Світло є чи нема? Перевірте. Треба бути готовим до будь-чого. Тому від наших рук у лапи ваших улюбленців летить добірка з десяти корисних девайсів на випадки відключень. Розумна годівниця від PetKit. Нащо, спитаєте ви? Бо вона має резервне живлення і в разі відключення електрики перемикається на живлення від батарейок. Працюватиме вона до двох тижнів. Поки вас немає і немає світла, улюбленець завжди буде нагодований. Можна навіть заздалегідь налаштувати час готування та розмір порції. Кіхтеріз із підсвіткою. Відключення відключеннями, але як же всі ці б'юті процедури, яких коти і собакини краще б не робили. Навіть якщо світло є, такий девайс дуже зручний, адже він додатково освітлює лапу, завдяки чому видніше межу обрізання кігтів. Пам'ятаємо, що дуже близько до них у котів та собак розташовані кровоносні судини, тому лайк цьому кіхтерізу. Що у нас далі? Бездротовий питний фонтан від ю а Pet. Поїв улюбленець із розумної годівниці, треба ж і запити. Чому це класний варіант для відключень світла? По-перше, фонтан не потрібно постійно підключати до мережі. В нього є акумулятор, який можна не заряджати до декількох місяців. По-друге, вода в ньому очищається завдяки спеціальному фільтру, тому її можна рідше міняти. А між іншим, під час відключень все вилітає з голови. І по-третє, циркулювання води заохочує тварин більше пити. Це не менш важливо. Теплі лежаки Pethouse. Якщо у вас опалення залежить від електромережі, то вдома час від часу стає холодніше. Улюбленці також можуть мерзнути, особливо ті, у яких коротка шерсть або досить мало підшерстя. Наші лежаки зроблені з повсті, на якій усім бокам і підборіддям звірят одразу буде тепло. Тобто не треба, щоб місце ще хтось грів. А крім лежаків маємо ще й будиночки з такого матеріалу, тому welcome! Утеплена переноска від ді ем Pets. Поїхати до ветлікаря, спуститись в укриття, відправитись в подорож – для всіх цих нагод, особливо восени, одразу утеплена переноска буде якраз. Також переноску можна розширити за допомогою бокових панелей з сітками, тому це додатковий комфорт для кота чи песеля. До речі, переноску можна поставити в будинку чи квартирі, і вона буде класною схованкою для тварини. Гуляти так гуляти. Для звичайних пластикових переносок маємо плюшевий килимок із антиковзним ефектом. Він не буде їздити по всій переносці, а тварина почуватиметься в безпеці. Лапомийка. Цьому винаходу можна просто кланятися. Петбатьки, які користувались, точно зрозуміють. Бо між теревенями про відключення світла ми забули про вимкнення води, хоча забудеш тут. Уявіть, як ви повертаєтеся з собакином з прогулянки, в нього лапи по лікті в грязюці, а води немає. Тут лапомийка виручить як ніхто. Треба лише налити трошки води всередину, вставити лапку, прокрутити чашу і готово. Коротше, минулий раз було оце сильне відключення, і тоді дуже-дуже було волого, і ми з Чарлі верталися додому, і він був просто грязнючий, як свиня. І я думаю, Треба купити собі лапомийку. Терміново. Випереджаємо ваші думки про забруднення в деяких інших місцях на тілі звірят. Маємо рішення і для цього. Вологі серветки Pethouse. Вони підходять не тільки для лап чи шерсті, а й для очищення очей, вух, всієї мордочки і навіть дубки. Компоненти просочувального розчину серветок повністю натуральні, а тому не потребують змивання. До речі, шкіряним теж можна ними користуватися. Дощовик. Взагалі про нього треба було казати десь перед грязюкою і серветками. Зате тепер ви загартовані і знаєте, як оперативно очистити улюбленця від бруду. Ну а тепер видихайте і роздивіться ближче дощовик. Загалом додатковий одяг у прохолодний осінній період зайвим не буде, а дощовики захищають звірят не тільки від вологи, а й від вітру та бруду. А конкретно ця модель від Пайка світловідбивна, тому це крутий бонус. А якщо і на вулиці не буде світла чи по всьому району? До того ж, зараз день коротший і набагато раніше темніє. Тоді на сцену виходить лед нашийник. Багато хто у дві тисячі чотирнадцятому мріяв про ті самі круті кросівки з лед підошвою. Закриваємо старі гештальти через своїх собань. До чого це ми? Улюбленця в такому нашийнику буде видно здалеку, і ви не втратите його з поля зору. Але краще в повній темряві ввечері тримати тваринку на повідці біля себе. І останнє – це незамінна база всім базам – світловідбивна амуніція. Наприклад, нашийник, шлейка чи повідець. Будь-що. А взагалі можна все разом. Вони не світяться в темряві, але добре відбивають світло ручного ліхтарика, ліхтаря чи фар. І завдяки цьому звірята будуть добре помітними. Рекомендуємо начепити невеликий світловідбивний елемент ще й на себе, аби додатково убезпечити біля дороги. Ну що, тепер ви з котанами і собакинами готові до блекаутів. І коли ми не долали ті труднощі? Питання риторичне. Головне, навіть у найтемніші дні триматися світла та звірячого щастя. А все необхідне можна знайти на нашому сайті або в дуже зручному додатку від Pethouse. Не забувайте підписуватись на наші соцмережі, щоб не пропустити інших корисних звірячих девайсів. І до наступних зустрічей. Па-па!